Привіт, я Олександр Зеров. Для сьогоднішнього випуску закусок ем, обрав таку цікаву закуску. Це буде ніби азійський салат в спеціальних таких корзинках, які я пропоную зробити, випекти самостійно. Єдине, що я полегшу, скажімо так, життя, це я не буду робити це тісто. Уже можна купити таке тісто в супермаркетах. Це не таке, як звикли, це не звичайне там листкове дріжджове, це так зване філотісто, або ще можна там знайти замінник уже тонке розкатане тісто, в, ніби як для штруделя. І, власне, з, з цих листків, тонесеньких листків, потрібно буде сформувати там красиві корзинки. Основне – це м'ясо. Я обрав яловичину, яка нейтральна, багатьом підходить. Її потрібно обсмажити, це має бути вирізка чи якийсь антрикот. Невеликий шматок, бажано там цілий. Я його зараз обсмажу з усіх сторін, не буду особливо над ним там чеклувати. Поки буде смажитись, можна буде нарізати овочі. З овочів тут будуть чилі і томати, кінза. По суті, якщо це для вечірок, то зазвичай відмовляються від цибулі, можна це зробити ще з цибулею. І будуть такі собі, як соуси, наповнювачі, це сік лайма, це буде соєвий соус, рибний соус, трохи цукру, щоб балансувати цю кислоту, звісно, там сіль, перець, і там кунжут уже піде більше для прикрашання в кінці цих корзинок. Так, м'ясо вже смажиться, тому я можу перейти зараз до овочів. Отже, помідор, кілька помідорів. На цю кількість м'яса, я думаю, мені два вистачить. Спробуйте нарізати його кубиком, мабуть, там максимально маленьким, щоб його було зручніше додавати в цей салат. Бо по факту це салат тільки в іншій там, ніби формі, я б сказав. І малесеньким там кубиком, як вам вдасться. Отже, перекидаю. Тут буде усе разом в цій мисці. Сюди ж я і буду потім додавати нарізане м'ясо. Додам перцю, солі.
Переверну вже на іншу сторону. М'ясо гарно смажилося. Отже, м'ясо досмажилося, я його вимкнув. Е, зараз я візьму фольгу, замотаю, і воно буде собі відпочивати, так би мовити, так це називають. Гарно обсмажене з усіх сторін. Мені потім потрібно буде тільки його добре нарізати тоненько для цього салату. І можна переходити до чилі. Чилі я збережу кілька гарненьких таких цілих шматочків, якими буду індивідуально прикрашати кожну цю таку тарталетку, корзинку з цим салатом, можна так сказати. Ось так. Далі чилі сам я буду нарізати дрібненько. Можна, залежить від вашого смаку, такі шматки залишати, можна їх різати навпіл. Так, і перекидаю до томатів. Наступне, що мені потрібно, це лайм, цедра і трохи соку. Взагалі таку штуку, якщо ви готуєте і там в очікуванні гостей, то абсолютно все, навіть м'ясо, можна приготувати ще за день. Єдине, що не додавайте зелень, там кінзу свіжу, це зробити десь там за півгодини до того, як ви будете вже пригощати цією закускою. Чи цедри вистачає. Трошки десь візьму половину, мабуть, додам соку. І після кінзи я перейду одразу до тіста. І поки вже буде, наприклад, випікатись тісто, яке я підготую, я наріжу м'ясо, докину до цих овочів і закінчу приготування цього наповнення для корзинок цього салату. І досить все там швидко. Головна, насправді, там частина – це зробити ці корзинки. Чому роблю їх там сам? Вони виглядатимуть трішки краще і, в принципі, я не знайшов якогось гарного, смачного там замінника, який можна було би купити готовим. Звісно, готові взагалі би спростили життя, просто зробити цей салат досить швидко можна. Але я ж кажу, мені не подобаються ті, принаймні, які я можу там доступно купити, тому інколи там доводиться зробити самому. Знов таки, я принаймні не роблю тісто, хоча і тісто можна теж самому робити, але це вже зовсім інший там рівень підготовки і, мабуть, там для більшості з вас це буде нецікаво.
І кінза йде в цей же салат. Отже, тісто, я кажу, на, на, найкраще знайти так зване філо-тісто, це тоненькі листочки, дуже такі ніжні, їх склеюють між собою, ну, там, яйцем і, і формують там потрібну кількість цих шарів. Я зараз зроблю з тістом, так званим тістом для струделя, яке я теж придбав. Воно трошки товстіше, але буде там схожа процедура. Візьму дві формочки, трошки більші і зовсім маленькі, кілька штук. І зараз приблизно потрібно там розуміти, який розмір для маленьких, тут десь три. І зараз я наріжу це тісто. Це для менших буде. Для більших поки залишу. Що потрібно? Потрібно, по-перше, трішечки змазати олією формочки, щоб вони там не приставали. Тісто я ось налью в одну і використаю, можна пензлик використати, яким потім позмазувати просто по стінках всередині формочку, щоб точно тісто відійшло. Те ж саме з маленькими. Далі мені потрібно зробити ще кілька квадратів, тобто буде в мене десь два шари, можна зробити більше, але це тісто трохи товстіше, ніж філо, тому я би не робив. Інакше буде, як на мене, забагато хліба, а філо зазвичай роблять в чотири і більше шарів, оскільки я казав, вони там дуже тоненькі листочки. І далі просто беру ось один з відрізаних, викладаю всередину. Це буде таких два шари. І, власне, чому зараз буде видно, чому подобається робити це ніби самостійно, оскільки так буде ця корзинка виглядати точно не фабричною, ніби ручної роботи, дуже цікавою формою, ніби квітка, будуть такі пелюстки, і, і це, ну, це завжди подобається. Єдине, що я візьму яйця, мені потрібно просто одне яйце, я його зіб'ю і змазуватиму два цих шари, це трошки додасть смаку, плюс вони там краще один до одного пристануть. Ось виделка просто І можна цим же пензликом змазати всередині уже це тісто. І взяти інший квадратик і перекрити ось так. Тобто, як я і казав, спробувати утворити таку ніби квіточку. Ось виходить досить, досить цікава форма, не знаю, наскільки це там видно. Ось одна готова. Зараз я зроблю з більшою те ж саме. Отже, сформував такі корзинки і ставлю, там температура сто вісімдесят двісті. Слідкувати. Головне, щоб вони потім були запечені. Це має бути таке достатньо запечене, уже е, сухе, хрустке тісто, яке потім начиняти будемо цим салатом. Е, поки буде запікатися, я якраз наріжу м'ясо. Отже, поки випікаються корзинки, повертаюся до м'яса. Воно вже достатньо навіть вистигло. Таке червоненьке, м'яке, як мені потрібно. Тоненько його нарізати. Як бачите, середина ще червона. Мені найбільше подобається таке м'ясо. Повторюсь, якщо ви, ну, боїтеся так, так званого м'яса з кров'ю, хоча це не зовсім вірно, смажте довше, можете навіть теж закинути в духовку, щоб воно дійшло. А мені якраз такий варіант це найкращий. І ось такі шматочки невеличкі, тоненькі, я буду перекидати сюди. Усе мені зараз не потрібно буде. Далі просто потрібно заправити, власне, цей салат. Сюди, як я і казав, піде трошки рибного соусу. Мабуть, най... такий для мене найбільше Азія – це цей соус. Трішки соєвого. Зовсім трохи олії. Звісно, сіль, перець. І одразу додам цукру, бо точно тут багато кислоти, лайм, помідор буде кислий, тому це можна додавати сміливо. Зараз перемішаю, гляну, можливо, додам трішки м'яса. Звісно, що вам потрібно буде розподіляти цей салат, цей наповнення так, щоб в кожній корзинці було кілька шматків м'яса.
Без цього це буде досить дивно. Корзинки там, чи квіти готові, вони випеклися. Як бачите, власне, те, що я хотів, це така ручна робота. Видно, що вони там оригінальні, що це точно не заводське. Це знов таки, якщо вам хочеться з таким заморочуватися, ви можете зробити по-іншому, там купити вже готові. Мені подобається, в принципі, ось ця така трошки хаотичність. Уже готова страва. Зараз я просто викладатиму цей салат з м'ясом, прикрашу це чилі, який там зберігав, кунжут, можливо, кілька листочків кінзи. І зараз переходжу вже до фінальної стадії, скажімо так. Отже, корзинка, трішки м'яса, трішки салату. Це більша така порція. Таку їсти, мабуть, зручно тільки, якщо ви сидите за столом і вже там ніж виделка. А ось маленькі, вони якраз ідеально підходять для е, ситуації, коли це їсти руками. Зараз красивий шматочок м'яса сюди. Один-два чилі, які я приберігав. Трішки кунжута. І можна листочок кінзи просто для кольору, яка теж додасть там яскравості. Там тарталетки ручної роботи, в оригіналі з тіста філо, а з будь-якого тоненького тіста, яке ви знайдете. Готові. Тут наповнення азійський салат, яловичина, томати, чилі, кінза, рибний соус. Такі вибухові смаки, трошки пікантне, гостре, як на мене, яскраво виглядає. Чудова закуска, чудовий стартер для вечірки чи там якоїсь іншої події. Рекомендую спробувати і смачного.